А ось вона, довга долина. З тієї сторони птахофабрика, до ставу, дачі, і піднімаємося вверх. Я дійду до верху, покажу вам вигляд. Тепер те, що стосується поліцая. От видно здалека птахофабрику, і там в тій долині ще є залишки того саду.
Так.
Ви казали, що то не Кубрехт, що то якесь інше прізвище він мав.
Там хтось, я не пам'ятаю, хто там.
А хоч чим займався?
А?
Хоч чим займався?
А хто його там знає?
Ну, ясно.
Ну, то що, я був пацан, а тут, знаєш, тут жили ж теж шаварські, вже після війни.
Угу.
А ті і виїхали, чи що.
Але ви пам'ятаєте, що там була хата і був садок.
Була хата і все.
А наскільки великий той був сад?
А?
Наскільки той сад був великий, що він аж зараз лишився, ну так, частинами.
Ну, там лишився сад був великий.
Був досить великий. А хата наскільки велика була?
Ну, така хата була десь 6 на 12.
З фундаментом, капітальна.
Фундамент, капітально, там ж люди жили.
А після війни то все розібрали і там місця саду нема.
Не то після війни, то десь розібрали, немає поняття коли.
А коли? Ну, десь за Союзу вже.
А?
Десь вже за Союзу.
За Союзу вже і десь так. А за Союзу там жили цей вони робили на лісництві, а ті хати так би йшло до лісу.
Угу.
І там дали йому, та він там жив.
Угу. Ясно.